Наснилось: бабця і її кутя в горнятку з півником. А я іще маленька, і пахне хвоєю хатина чепурненька. Той світ, куди немає вороття. Морозом інкрустоване вікно, а ми з сестрою виглядаєм діда, що десь зустрів нестерпного сусіда і про політику, про шахи, про зерно. А нам гостинців так уже кортить. Гриземо цукор, грудки рафінаду, чекаємо цитрини й шоколаду. І скрип дверей, благословенна мить. Війнуло з ганку холодом Різдва, і запорошений, мов Миколай, ступає дідусь і, підморгнувши, простягає торбинку, де цукерки і дива. Різдвяний вечір, рідні голоси, і запахи, і звуки оживають, старі ікони строго позирають, а хата повна магії й краси. Я аж тепер збагнула тайну див, про що мовчала бабина молитва. Найважча у житті людському битва – це відпускати тих, кого любив.